Американська корпорація з фінансування міжнародного розвитку пообіцяла виділити цього року двісті п'ятдесят мільйонів доларів малому та середньому бізнесу в Україні на підтримку.
М, кому і на що? Чудова новина. А тим часом американський середній бізнес активно підтримує нашу країну. Одну з таких історій побачимо просто зараз.
Скот Біглер – власник невеликої компанії, що спеціалізується на поставках медичного обладнання для стоматологічних клінік. Разом зі своїми працівниками і волонтерами з благодійної організації американець завантажив декілька морських контейнерів спеціальним товаром. Пункт призначення цінного вантажу – Україна. Хірургічні маски, дезінфікуючі засоби та обладнання, якого в Україні катастрофічно не вистачає. Загалом у контейнерах від компанії Скотта допомоги на понад мільйон доларів.
Я чув чимало історій і від переселенців, і від наших благодійників про те, як ефективно допомагають Україні американські невеликі бізнеси, тому вирішив долучитися до цієї справи. Впевнений, наш вантаж врятує життя багатьом українцям.
Рік Стеклер, менеджер проєкту благодійної організації у штаті Вашингтон, допомагає компанії Скотта доставити медичні товари до українських лікарень. Чоловік не приховує, що вражений благородними вчинками місцевих бізнесменів.
Це справді неймовірно зустріти у наш непростий час людей, котрі так багато віддають іншим. Просто так, не вимагаючи нічого натомість. Ми привозимо українцям необхідну допомогу від самого початку повномасштабного вторгнення. І треба бачити, які вони вдячні за те, що на іншому кінці світу є люди, небайдужі до їхнього горя.
Наразі зі Сполучених Штатів Америки відправили три дванадцятиметрові контейнери допомоги вагою майже чотири тисячі кілограмів кожен. Компанія Скотта покрила й транспортні витрати, а це понад п'ятнадцять тисяч доларів. Найближчим часом до України попрямують іще три такі контейнери.